Отже, в ніч на десяте вересня повітряний простір Польщі порушили близько двадцяти дронів. Сталося це, як повідомив оперативний командувач Збройних сил Польщі, внаслідок удару Росії по території України. В операції задіяли сили Польщі і союзників по НАТО. Перше порушення польського повітряного простору зафіксували близько двадцять третьої тридцять у вівторок, останнє близько шостої тридцять ранку у середу. Як наголосив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, вперше в цій війні значна кількість дронів пролетіла над Польщею безпосередньо з Білорусі. Прем'єр назвав цю атаку наймасштабнішою провокацією, яка пов'язана з майбутніми російсько-білоруськими навчаннями «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», і закликав відкласти всі політичні суперечки, а також заявив, що Польща очікує підтримки своїх союзників, в тому числі ініціювання статті четвертої НАТО. Пізніше Польща це і зробила. Атака дронами була випробуванням, яке Польща витримала, так заявив президент Польщі Кароль Навроцький на засіданні Ради національної безпеки. Кароль Навроцький зазначив, що це частина гібридної війни, яка ведеться в повітрі, і застеріг від дезінформації, що з'являється в публічній сфері.
Ten test miał dotyczyć z jednej strony odporności polskiego społeczeństwa, z drugiej strony pewnej stabilności kwestii urzędów politycznych w państwie polskim, ale także testem naszych zdolności sojuszniczych i umiejętności reagowania razem z naszymi partnerami w Sojuszu Północnoatlantyckim czy w Unii Europejskiej.
Це випробування мало бути спрямоване з одного боку на стійкість польського суспільства, а з іншого на певну стабільність політичної ситуації у польській державі, але також і на перевірку наших союзницьких можливостей та здатності реагувати разом із нашими партнерами із Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу.
I odnoszę głębokie wrażenie, że ten test dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku jako Polska zdaliśmy.
І у мене склалося глибоке враження, що ми як Польща пройшли це випробування десятого вересня.
Nie możemy ulegać rosyjskiej dezinformacji, która od dwudziestu czterech godzin podpowiada, że drony atakujące polską przestrzeń powietrzną są ukraińskie po to, by jako Polska zdaliśmy.
Ми не можемо піддатися російській дезінформації, яка протягом доби намагалася натякати, що атакують польський повітряний простір українці, призначений для втягування Польщі у війну.
Nie możemy ulegać rosyjskiej dezinformacji, która od dwudziestu czterech godzin podpowiada, że drony atakujące polską przestrzeń powietrzną są ukraińskie po to, by wciągnąć Polskę do wojny.
І з усієї інформації, яку я маю, пані та панове, це просто брехня, і я попереджаю вас усіх не піддаватися дезінформації.
Kłamstwo i przestrzegam wszystkich Państwa, aby nie ulegać dezinformacji.
За словами експерта з питань боротьби з дезінформацією Каміля Басая, одночасно з атакою дронами Росія почала дезінформаційну атаку в соцмережах через мережу вебсайтів, контрольованих російським пропагандистським апаратом. Вони перекладали маніпулятивні матеріали польською мовою, вкидали їх із другої до восьмої години ранку. Російська пропаганда діяла за кількома напрямками.
Pierwszy z nich to jest kwestia zacierania sprawstwa.
Перший з них – це приховування винних, передусім через використання терміну «невідомі об'єкти».
Przede wszystkim poprzez stosowanie słów nieznane obiekty, promocji różnego typu spekulacji, że nie wiadomo co wleciało oraz ośmieszania reakcji państwa.
Були різні спекуляції щодо невідомих об'єктів та висміювання реакції держави.
Celem Naprawdę jest rozmywania odpowiedzialności z jednej strony.
Мета в тому, щоб з одного боку розмити відповідальність.
W ten cykl rozmywania odpowiedzialności jest wpisana dezinformacja o sprawstwie ukraińskim i w tym kontekście były kolportowane fałszywe grafiki pokazujące drony z ukraińskimi insygniami narodowymi, jak również próba zamiany odwrócenia ról pomiędzy sprawcą a ofiarą.
Цей цикл розмивання відповідальності включає дезінформацію про те, що це Україна причетна до цього злочину. І в цьому контексті поширювалися неправдиві фото, що показують дрони з українськими національними знаками розрізнення, а також були спроби поміняти ролями злочинця і жертву.
Tutaj reakcja polskiego lotnictwa wojskowego i zestrzelenie dronów są przedstawiane w kontekście działań eskalacyjnych ze strony Polski.
Реакція польських військово-повітряних сил та збиття дронів представлені як ескалація дій Польщі. А реакція польських військово-повітряних сил та збиття дронів представлені як ескалація дій Польщі, а не оборонні дії на тлі порушення повітряного простору.
Państwo polskie publiczną warunki przestrzeni powietrznej. Ten element eskalacji oczywiście jest jednym z trwałych filarów rosyjskich działań manipulacyjnych. Rosja odwraca rolę i logikę pojęć, każde działanie defensywne czy politykę obronną.
І цей елемент ескалації, звичайно, є одним із стійких стовпів російських маніпуляцій.
Element eskalacji oczywiście jest jednym z trwałych filarów pojęć, każde działanie.
Росія перевертає роль і логіку кожної оборонної дії чи оборонної політики держави, представляючи їх у перевернутому контексті як напад, що провокує Росію.
Element eskalacji oczywiście jest jednym z trwałych filarów rosyjskich działań manipulacyjnych. Rosja odwraca rolę i logikę pojęć, każde działanie defensywne czy politykę obronną odwróconą jako działania ofensywne i prowokujące Rosję.
Влада й експерти, зокрема в Польщі, переконані, дрони були навмисно запущені Росією, бо вона переслідувала цим ударом кілька цілей – військових, політичних, суспільних. Розвідати, посіяти паніку, припинити підтримку України. Такої думки, наприклад, майор запасу Міхал Фішер, колишній військовий пілот.
Przede wszystkim jest to zamierzony atak na Polskę.
Це навмисний напад на Польщу. Його мета може бути пов'язана із оголошеною місією учасниць коаліції охочих в Україні.
Może to mieć związek z zapowiadaną misją państw chętnych w Ukrainie. Co prawda Polska jako taka wojsk do Ukrainy nie wysyła, ale bierze udział w całej operacji Koalicji Chętnych, stanowiąc hub logistyczny, całe wsparcie, łączność, transport, przewóz i tak dalej.
Хоча сама Польща не відправляє війська в Україну, вона бере участь у ній, виконуючи роль логістичного центру, забезпечуючи всю підтримку, зв'язок, транспорт тощо. Крім того, у Росії закінчується час. Вона вже занадто довго воює в Україні, виснажуючи свої ресурси.
Poza tym Rosji kończy się czas. Rosja zbyt długo walczy w Ukrainie, wyczerpuje swoje zasoby, gospodarka pada, rujnuje się, a Ukraina jakoś nie chce się poddać.
Її економіка руйнується та занепадає, а Україна чомусь відмовляється здаватися. Тому росіяни повинні почати щось робити, і тому вони хочуть змусити інші країни не допомагати Україні.
W związku z tym Rosjanie muszą coś zacząć robić i w związku z tym chcą zmusić pozostałe państwa do tego, żeby Ukrainie nie pomagać.
Якщо немає іншого шляху, вони повинні залякувати людей. Люди повинні почати протестувати проти допомоги, щоб уряди в демократичних країнах піддалися на цей тиск громадськості.
Jeżeli się nie da inaczej, to trzeba zastraszyć ludzi. Ludzie muszą zacząć protestować przeciwko pomocy, tak żeby rządy się w demokratycznych państwach pod tą presją społeczną ugięły.
Російська пропаганда вже дуже добре працює у Польщі. Вона намагається поширювати антиукраїнські меседжі усіма силами.
Rosyjska propaganda w Polsce na przykład już bardzo dobrze działa. Stara się rozsiewać treści antyukraińskie z całą mocą.
На жаль, деякі люди ведуться на це, тому що це дуже складні методи інформаційної війни.
Bardzo dobrze działa. Stara się rozsiewać, ponieważ to są bardzo wyrafinowane techniki wojny informacyjnej.
Майор Фішер все ж переконаний, що польська влада не піддасться на провокації і на тиск громадськості і вистоїть, бо допомога Україні є цілком усвідомленою і цілком в інтересах Польщі, бо доки Україна чинить опір, росіяни не нападатимуть на інші країни безпосередньо, Всією своєю військовою потугою, в тому числі, вочевидь, і на Польщу. Ця атака дронами на Польщу підняла знову питання, яке вже лунало раніше, коли в польський повітряний простір залітали російські ракети і дрони, а саме йшлося про збивання цих об'єктів ще над територією України. Свого часу Радослав Сікорський підкреслював, що це цілком можливо робити, а членство в НАТО не звільняє його членів від обов'язку захищати власний повітряний простір. Ну а власне збивання цих об'єктів над територією України, поки вони рухаються до Польщі, це і є захистом свого власного повітряного простору. Цього разу вже міністр закордонних справ України запропонував дозволити союзникам по НАТО збивати російські дрони і ракети до того, як вони порушать польський повітряний простір. Він висловив переконання, що повітряний щит над Україною захистить спільний європейський і трансатлантичний простір. За словами Андрія Сибіги, це мало би передбачати розгортання додаткових систем протиповітряної оборони на заході країни. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський каже, що наразі рішення ще не прийнято, і це є прохання України.
Proszę o szczegóły pytać wojsko, ale pewnym ograniczeniem operacyjnym dla naszych pilotów jest troska o to, aby nikomu nie zrobić krzywdy na ziemi.
Про деталі більше сказали би військові, але певним оперативним обмеженням для наших пілотів є турбота про те, щоби не завдати шкоди нікому на землі.
Tymczasem Ukraina nas prosi, jeśli coś się już ewidentnie zbliża do naszych granic, stanowi dla nas bezpośrednie zagrożenie, to, że możemy to robić na nich, stanowi dla nas bezpośrednie zagrożenie, to, że możemy to robić na bezpośrednie zagrożenie, to, że możemy to robić na...
Тим часом Україна просить нас, якщо щось явно наближається до наших кордонів і становить пряму загрозу для нас, щоби ми могли зробити це над їхньою територією. Я наголошую, що це українське прохання і жодних рішень ще не прийнято.
To jest ukraińska prośba, żadne decyzje nie zapadły.
Продовжуємо програму. Після російської атаки по Польщі Україна запропонувала їй допомогу та навчання з протидії ударним безпілотникам. Про це заявив у середу десятого вересня президент України Володимир Зеленський. Він обговорив ці питання з прем'єром Польщі Дональдом Туском і також про військову співпрацю і координацію в рамках НАТО. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський дванадцятого вересня вже відвідав Київ. Наступного вівторка, шістнадцятого вересня, туди летить Владислав Косіняк-Камиш, міністр національної оборони. І все це в контексті польсько-українських консультацій щодо систем боротьби з дронами. Андрій Сибіга заявив, що до України прибуде військова делегація з Польщі у відповідь на вторгнення російських дронів, бо українська сторона заздалегідь інформувала польську сторону, що ці дрони прямують в польський повітряний простір. Ну а сьогодні лише Україна, за словами Андрія Сибіги, має необхідний досвід протидії таким викликам, збиваючи часом до восьми сотень безпілотників за один раз.
Андрій Сибіга заявив, що Україна готова поділитися досвідом і працювати над мінімізацією та нейтралізацією цих викликів, що становлять загрозу спільному простору безпеки. Дональд Туск одинадцятого вересня заявив, що Польща використовуватиме український досвід.
Będziemy czerpali z najlepszych wzorów, a te ukraińskie są w tym sensie najlepsze, bo sprawdzone na polu walki.
Ми будемо використовувати найкращі практики, і українські методи є найкращими у цьому сенсі, оскільки вони перевірені на полі бою у створенні найефективнішого можливого бар'єру проти дронів.
W budowie takiej możliwie skutecznej zapory antydronowej. Jesteśmy już umówieni w najbliższych godzinach na w budowie takiej możliwie skutecznej zapory antydronowej.
Ми вже домовилися про конкретні переговори та обмін досвідом з українською стороною найближчим часом.
Jesteśmy już umówieni w najbliższych godzinach na w najbliższych godzinach na konkretne rozmowy i wymianę doświadczeń ze stroną ukraińską.
Пропозицію України щодо навчання польських військ із боротьби з дронами буде розглянуто, так заявив заступник міністра національної оборони Станіслав Вйонтек. В ефірі Польського радіо двадцять чотири він сказав, що польські збройні сили зацікавлені отримати цей досвід.
Z tego punktu widzenia wojskowego dla mnie jest to oczywiste, że takie doświadczenia jak te, które mają Ukraińcy, byłyby dla nas bardzo potrzebne.
Із військової точки зору для мене очевидно, що досвід, подібний до досвіду українців, був би для нас дуже корисним.
Tam jest zupełnie inna charakterystyka działań.
Характер операцій там зовсім інший.
Tam przede wszystkim Ukraińcy bronią określonych miejsc, które są atakowane i zwykle jest to działanie kinetyczne, a więc nie zestrzelenie rakietami i zwykle jest to działanie kinetyczne, a więc nie zestrzelenie karabinami, które umieszczone są na samochodach szybko przemieszczających się.
Українці в першу чергу захищають конкретні місця, що піддаються атакам. І це зазвичай кінетична дія, тобто не ракетами, а спеціальними гвинтівками, встановленими на швидкохідних транспортних засобах.
Історія з ракетами, які дорогі і набагато дорожчі, ніж дрони, вже була піднята у пресі також і у Європі. Про це, до речі, говорить і Роман Полько, колишній командир спецпідрозділу «Гром». Він каже, Польща повинна прискорити спорудження щита проти дронів. Генерал Полько висловився, що Польща пройшла випробування своєю відповіддю на російські провокації, але система оборони має бути ефективнішою і менш витратною.
Skutecznie zneutralizowaliśmy środki napadu powietrznego Rosji, no ale z drugiej strony koszt efekt, bo przecież taka rakieta, która była przeznaczona do zwalczania tego drona, kosztuje nawet ponad milion dolarów, a dron może kosztować kilka tysięcy dolarów.
Ми успішно нейтралізували засоби повітряної атаки Росії. І з іншого боку, ефект дуже дорогий, бо ракета, якою збивали дрон, коштує понад мільйон доларів, а дрон може коштувати кілька тисяч доларів.
I teraz jeżeli mamy w perspektywie wojnę długotrwałą, wyścig zbrojeń, no to nie możemy sobie pozwolić na to, to nie możemy sobie pozwolić w perspektywie wojnę długotrwałą, wyścig zbrojeń, no to nie możemy sobie pozwolić na to, aby nie stosować adekwatnych środków do rozwiązań.
І якщо ми маємо перспективу довготривалої війни, гонку озброєнь, то не можемо дозволити собі не використовувати адекватні засоби на ці виклики. Тож Польща має дуже прискорити спорудження антидронового щита.
No to Polska musi mocno przyspieszyć budowanie tej tarczy antydronowej.
Експерти згідні, після вторгнення російських дронів в польський повітряний простір необхідно терміново впровадити системи для ефективного виявлення і боротьби з ворожими дронами. Юліуш Сабак, головний редактор оборонного порталу, в ефірі Польського радіо двадцять чотири, заявив, що вітчизняні польські оборонні компанії мають досвід, знання і продукти для розробки таких систем. Є компанії, які успішно постачають ці рішення для боротьби з дронами на український фронт, нагадує експерт.
Polskie firmy prezentują te produkty antydronowe, różnego typu rozwiązania za granicą.
Польські компанії презентують ці продукти та рішення для боротьби із дронами за кордоном.
Są promowane na całym świecie, na targach międzynarodowych.
Вони просуваються по всьому світу на міжнародних виставках, що викликає інтерес, хоча б тому, що деякі із них уже перевірені в Україні, і компанії цього не приховують, але є також багато рішень, які просто потребують військових випробувань перед запуском у виробництво.
Budzą zainteresowanie, chociażby dlatego, że są, część z nich jest sprawdzona na Ukrainie i firmy tego nie ukrywają, ale też jest mnóstwo rozwiązań, które no, wymagają po prostu, część z nich jest sprawdzona na Ukrainie i firmy tego nie ukrywają, ale też jest mnóstwo rozwiązań, które no, przez wojsko, wdrożenia do produkcji.
Оборонний аналітик Томаш Бадовський зазначив ще один аспект, пов'язаний з системами боротьби з дронами. Він підкреслив, що розробка сучасних систем для розвідки і нейтралізації загроз від дронів не виходить за рамки можливостей вітчизняної промисловості. Однак, на його думку, проблема в іншому, в надмірно тривалих процедурах впровадження і тестування.
Spędziłem trochę czasu na Ukrainie. Rozmawiam z jednym z konstruktorów ukraińskich i pytam się, dobra, ale jak długo zajmie wam to, co teraz tutaj próbujecie wprowadzić do armii?
Ми провели деякий час в Україні, я розмовляю з одним із українських конструкторів і запитую: добре, але скільки ж часу вам знадобиться, щоб впровадити те, що ви зараз намагаєтеся впровадити в армії?
Testy na poligonie, działa, działa, wprowadzamy, kupują i, i, i służy na froncie. Dlaczego u nas tak nie może być? Nie mówię za na poligonie, działa, działa, wprowadzamy, kupują i, i, i służy na froncie.
Випробування на полігоні, воно працює, ми впроваджуємо, вони купують і воно служить на фронті.
Dlaczego u nas tak nie może być? Nie mówię zaraz, żeby to było hura, każdy co może przyjść i, i nie mówię zaraz, żeby to było, nie mówię zaraz, żeby to było hura, każdy co może przyjść i, i dlaczego u nas tak nie może być?
Чому тут так не може бути? Я не кажу, що це все велика справа, будь-хто може приїхати і доставити, але нинішня система вимагає від нас проходження місяців процедур.
Nie mówię zaraz, żeby to było hura, każdy co może przyjść i, i dostarczyć, ale obecnie jest ten system, że ale obecnie jest ten system, że musimy przejść wielomiesięczne procedury.
Неочікуваною для польського політикуму стала реакція Трампа на російську атаку дронами по Польщі. На прохання кореспондента польського радіо Марека Волкуського прокоментувати вторгнення російських дронів у Польщу Дональд Трамп сказав, що це могла бути помилка. Прем'єр-міністр Дональд Туск і віце-прем'єр-міністр та міністр закордонних справ Радослав Сікорський прокоментували цю заяву президента США. Прем'єр написав у соцмережах, що також хотів би, аби це була помилка, але це не так. Ні, це не була помилка, в один голос заявляють Туск і Сікорський. Під час прес-конференції Радослав Сікорський теж заявив, що удар дрона в Польщу – це вираження позиції Росії щодо мирних ініціатив президента США.
Putin drwi z pokojowych wysiłków prezydenta Trumpa.
Путін насміхається з мирних зусиль президента Трампа.
Niestety po szczycie na Alasce dzisiaj zamiast zawieszenia broni intensyfikację rosyjskich ataków na Ukrainę, ofensywy przeciwko Ukrainie.
На жаль, після саміту на Алясці замість припинення вогню ми мали посилення російських атак на Україну. І те, що сталося над польським небом, є залишком посиленого наступу проти України.
Więc spodziewam się, że prezydent Trump będzie działo nad polskim niebem ostatniej nocy, jest odpryskiem wzmożonej ofensywy przeciwko Ukrainie.
Тож я очікую, що президент Трамп захоче показати Польщі, що те, що він сказав про безпеку Польщі, буде підкріплено діями.
Więc spodziewam się, że to, co mówił o bezpieczeństwie Polski, będzie wsparte czynami.
Тут, власне, йдеться про зустріч на початку вересня президента Кароля Навроцького і президента Дональда Трампа у Вашингтоні. Тоді у Польщі казали, що це був успіх польської дипломатії, польського президента, зокрема. Незважаючи на це, партія «Право і справедливість» не розчарована позицією американського лідера. Пьотр Калета, член парламенту, каже, що переконаний в підтримці Трампом Польщі.
Wierzymy nadal w Donalda Trumpa i trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że Donalda Trumpa też trzeba w pewien sposób umieć słuchać, ponieważ jego polityka czasami jest na samym początku trochę niezrozumiała, później okazuje się, że skuteczna.
Ми все ще віримо в Дональда Трампа, і ми повинні пам'ятати одне: ви також повинні вміти слухати Дональда Трампа, тому що його політика іноді трохи незрозуміла на самому початку, але пізніше виявляється ефективною.
A przecież polityce o to chodzi, żeby była skuteczna. Myślę, że tu w tej chwili mamy najważniejszą sprawę, którą Donald Trump, a przecież polityce o to chodzi, a przecież Trump na pewno o to chodzi, żeby była skuteczna.
І все ж у політиці головне бути ефективним. Я думаю, що зараз у нас є найважливіше те, що Дональд Трамп сказав нам набагато раніше.
Myślę, że tu w tej chwili mamy najważniejszą sprawę, którą Donald Trump nam powiedział dużo wcześniej.
Американські війська залишаються, і, можливо, їх буде більше.
Wojska. Myślę, że tu w tej chwili mamy najważniejszą sprawę, którą Donald... Wojska amerykańskie zostają, być może zostaną powiększone.
Підхід Дональда Трампа переважно орієнтований на бізнес та комерцію. Саме так колишній офіцер розвідки, підполковник Марцін Фалінський, відреагував на зауваження Трампа, що це могла бути помилка. У подкасті Польського радіо «Зона впливу» він наголосив, що після позитивного сприйняття візиту президента Навроцького до Білого дому очікування від американського президента були іншими.
Jego podejście biznesowe i handlowe tutaj bierze górę.
Його бізнес і торгівельний підхід тут бере гору, і це видно по багатьох справах, наприклад, по Білорусі.
To jest zauważalne w wielu sprawach, no chociażby z Białorusią, tak, na Po wizycie w Białym Domu spodziewaliśmy się, że to będzie rosło, że to poparcie prezydent ze świetnymi kontaktami, które no, politycy obozu prezydenckiego cały czas to eksplorują.
Після візиту до Білого дому ми сподівалися, що підтримка зростатиме. Президент із чудовими контактами, які представники президентського табору весь час підкреслювали. А тепер тільки дзвінок і слова, що це якась помилка і якось цю ситуацію треба вирішити.
A teraz tak, mamy ten telefon i mamy wypowiedź, że to jakaś pomyłka z kontaktami, które politycy obozu prezydenckiego cały czas to eksplorują.
Що значить треба вирішити ситуацію? Це ж війна.
A teraz tak, mamy ten... To znaczy jakoś załatwić tę sytuację. Znaczy to jest wojna.
Експерт із безпеки з Седлецького університету Павел Шмітковський каже, що, заявляючи про помилку, Дональд Трамп хоче уникнути ескалації конфлікту із Путіним. Бо Дональд Трамп повинен бути обережним в своїх заявах щодо геополітики, вважає експерт.
Musimy też patrzeć na to przez pryzmat tego, że Donald Trump jest prezydentem hipermocarstwa i w związku z tym musi także ważyć swoje wypowiedzi, więc tego typu arbitralne stwierdzenie, że był to jednoznaczny atak na Polskę ze strony Federacji Rosyjskiej, mógłby tylko zaostrzyć spór na linii Moskwa-Waszyngton.
Ми також повинні розглядати це крізь призму того, що Дональд Трамп є президентом гіпердержави, і тому йому доводиться зважувати свої заяви. Тому таке довільне твердження, що це був однозначний напад на Польщу з боку Російської Федерації, може лише загострити суперечку між Москвою та Вашингтоном.
Podejrzewam, że prezydent Trump wie w głębi swojego umysłu spór na linii Moskwa-Waszyngton.
Я підозрюю, що президент Трамп глибоко у душі та серці знає, що насправді сталося, але у цей момент він продемонстрував дипломатію.
Podejrzewam, że prezydent Trump wie w głębi, co się naprawdę wydarzyło. Natomiast no, wykazał się w tym momencie no, dyplomacją.
Розглядати такі випадки ширше радить Томаш Сімоняк, міністр-координатор спеціальних служб. В ефірі першого каналу Польського радіо він заявив, що не слід ґрунтувати якихось великих висновків на одній відповіді на питання журналіста, і наголосив, що дії американців підтверджують міцний союз із Польщею.
Amerykanie też byli zaangażowani we wsparcie wtedy dziesiątego września i gotowi do działania.
Американці також брали участь у підтримці десятого вересня і готові діяти. У нас є значна кількість американських військ на польській території, тому я впевнений, що цей альянс дуже сильний, і американські військові у Європі, командуючи НАТО, також посилають чіткий сигнал про те, що вони працюють над тим, як посилити оборону Польщі та оборону Центральної і Східної Європи.
Mamy pokaźne oddziały amerykańskie na terytorium Polski, więc ja tutaj jestem spokojny, ten sojusz jest bardzo mocny i amerykańscy wojskowi w Europie, dowodzący NATO też dają jasny sygnał, że pracują nad tym, jak w Europie, dowodzący NATO też dają jasny sygnał, że pracują, dowodzący NATO też dają jasny sygnał obronę Polski i obronę Europy Środkowej i Wschodniej.
За цими справами з дронами, здавалося, начебто відійшло на задній план ухвалення положення щодо допомоги іноземцям, однак ні, Сейм цього тижня ухвалив положення щодо проживання і допомоги українцям Польщі. Закон про пільги для іноземців передбачає, що сімейні виплати й доступ до державної охорони здоров'я будуть доступні лише іноземцям, які професійно активні у Польщі. Міністерка сім'ї Агнєшка Дземянович-Бонк заявила, що пільги для українських дітей, такі як програма вісімсот плюс, буде збережено.
Ustawa przywraca pomoc Ukrainie, Ukraińkom i Ukraińcom, tym walczącym na froncie, tym walczącym z naszym wspólnym wrogiem, czyli Rosją, i tym, którzy schronienie znaleźli tutaj na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej.
Закон відновлює допомогу Україні, тим, хто воює на передовій, тим, хто воює із нашим спільним ворогом – Росією, і тим, хто знайшов притулок тут, на території Республіки Польща.
To jest ustawa, która przywraca pomoc, znaleźli tutaj na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej.
Цей закон відновлює допомогу, яка була скасована вето президента Кароля Навроцького на закон про допомогу Україні.
To jest ustawa, która przywraca pomoc, którą odebrało weto prezydenta Karola Nawrockiego do ustawy o pomocy Ukrainie.
Закон також повторює певні рішення, які містяться у попередньому законопроєкті про допомогу громадянам України, заветованому президентом Навроцьким, тобто він продовжує легальне перебування українських біженців у Польщі після тридцятого вересня. Раніше на третьому каналі Польського радіо спікерка Сенату Малгожата Кідава-Блонська висловила сподівання, що президент цей законопроєкт підпише. Вона наголосила, що підтримка України є державною справою, державним інтересом Польщі.
Szczególnie wczoraj było widać, że wspieranie Ukrainy ma ogromny sens, że to jest polska racja stanu.
Було особливо зрозуміло вчора, що підтримка України має величезне значення, що це польський державний інтерес, що Україна несе весь тягар цієї війни, нападу Росії на Європу та європейських цінностей.
To Ukraina bierze na siebie cały ciężar w tej chwili tej wojny, ataku Rosji na Europę, na wartości europejskie. Powinniśmy pomagać Ukrainie i chyba cała Europa zrozumiała, że to nie jest tylko wojna Ukrainy, to jest wojna tak naprawdę ważna dla całej Europy, bo jeżeli nie zatrzymamy Rosji, to nie jest tylko wojna Ukrainy, to jest wojna tak naprawdę ważna dla całej Europy, bo jeżeli nie tak naprawdę ta wojna może przejść na części Europy.
Ми повинні допомогти Україні, і я думаю, що вся Європа зрозуміла, що це не просто українська війна. Це війна, яка справді важлива для всієї Європи, бо якщо ми не зупинимо Росію, ця війна може перекинутися і на деякі частини Європи.
Усі партії урядової коаліції висловили підтримку законопроєкту. Матеуш Бохенек із громадянської коаліції стверджує, що це відповідає інтересам польського народу.
Chciałbym, żebyśmy pamiętali, że często bez właśnie obywateli Ukrainy czy też innych cudzoziemców trudno byłoby, by wiele zakładów pracy funkcjonowało.
Я хочу, щоб ми пам'ятали, що без громадян України чи інших іноземців багатьом підприємствам було би важко функціонувати.
Polacy często przesuwają się do lepiej płatnych, bardziej zaawansowanych zawodów.
Поляки часто переходять на краще оплачувані та більш просунуті професії.
Nie konkurujemy się do lepiej płatnych, bardziej zaawansowanych zawodów.
І тоді ми не конкуруємо одне з одним, ми доповнюємо один одного на ринку праці.
Nie konkurujemy Tylko się uzupełniamy na rynku pracy.
Конфедерація ж виступила проти законопроєкту. Депутат Бартломій Пейо каже, що надання допомоги іноземцям не є вигідним для польської економіки.
To nie jest tak, że wpłacone przez obywateli Ukrainy podatki, składki to jakaś składka na osiemset plus i w związku z tym, że tutaj obywatele Ukrainy pracują, to należy im się to świadczenie.
Це не так, ніби податки та внески, які сплачують громадяни України, є якимось внеском до програми вісімсот плюс. І оскільки громадяни України працюють тут, вони мають право на цю пільгу.
Z podatków utrzymywana jest armia, dzięki której ci właśnie ukraińscy obywatele mogą bezpiecznie przebywać u nas.
Податки підтримують армію, завдяки якій ці громадяни України можуть безпечно проживати тут, у Польщі.
Z podatków utrzymywane są właśnie ukraińscy obywatele mogą bezpiecznie przebywać u nas w Polsce.
Податки підтримують дороги та школи, лікарні утримуються за рахунок внесків до Національного фонду охорони здоров'я, а пенсії забезпечуються через заклад соціального страхування.
Z podatków utrzymywane są drogi, szkoły, Z podatków utrzymywane są drogi, szkoły, S S, składki na N F Z, z podatków utrzymywane są drogi, szkoły, S S, utrzymywane szpitale, a ze składki na ZUS emerytury.
Отже, уряд хоче завершити внесення змін до тридцятого вересня, аби уникнути хаосу. За словами Мацея Дущика, заступника міністра внутрішніх справ та адміністрації, який відповідальний за законопроєкт, відсутність правил в першу чергу вплине на іноземців, які прибули до Польщі до дві тисячі двадцять другого року, бо біженці війни мають так званий статус – тимчасову охорону.
Nie straciłyby dostępu ani do ochrony zdrowia, ani do osiemset plus, ponieważ to wynika trochę z innych przepisów.
Вони не втратять доступу до медичного обслуговування чи програми вісімсот плюс, оскільки це випливає з дещо інших правил.
Natomiast gigantycznym problemem miałyby te osoby, które przyjechały przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem, ponieważ te osoby są legalnie w Polsce, mają pobyty czasowe, mają różnego rodzaju statusy pobytowe, ale ta ustawa po to, żeby też unikać różnego rodzaju biurokratycznych utrudnień, przedłużała ich legalność pobytu.
Однак ті, хто прибув до дві тисячі двадцять другого року, зіткнуться із величезними проблемами, оскільки вони легально перебувають у Польщі, мають тимчасові посвідки на проживання та різні типи статусів проживання.
Też po to, żeby na przykład pracodawcy nagle nie stracili pracowników z dnia na dzień. Natomiast nie wejście w życie ustawy to dotyka te właśnie osoby i te osoby rzeczywiście od pierwszego października byłyby z dnia na dzień.
Цей закон розроблений для уникнення бюрократичних перешкод, продовжив термін їхнього легального перебування.
Natomiast nie wejście w życie ustawy to dotyka te właśnie osoby i te osoby rzeczywiście od wejście w życie ustawy to dotyka te właśnie, te właśnie osoby z dnia na dzień.
І це також зроблено для того, щоб запобігти раптовій втраті працівників роботодавцями за одну ніч.
Natomiast nie wejście w życie ustawy to dotyka te właśnie osoby i te osoby rzeczywiście od pierwszego października były, natomiast nie wejście w życie ustawy to dotyka te właśnie osoby i te osoby rzeczywiście od pierwszego października byłyby w Polsce nielegalnie.
Однак невиконання цього закону впливає саме на цих осіб, і вони дійсно перебуватимуть у Польщі нелегально із першого жовтня.
Nie wejście w życie ustawy to dotyka te właśnie osoby i te osoby rzeczywiście od pierwszego października byłyby w Polsce, nagle nie stracili pracowników z dnia na dzień.
Тому також і виникне питання незаконного працевлаштування.
Natomiast nielegalnie, a więc również byłaby kwestia nielegalnego zatrudnienia.
Також Мацей Дущик нагадав про положення законопроєкту, які, зокрема, мають на меті посилити чинні правила, що стосуються, наприклад, соціальних виплат.
Można powiedzieć, że są trzy takie podstawy. Po pierwsze jest to przedłużenie legalności pobytu, ale również ze wszystkimi ograniczeniami, które są, na przykład jeśli chodzi o ruch graniczny, jeśli chodzi o kwestie dotyczące zbiorowego zakwaterowania, ale również uszczelniamy system dostępu do świadczeń na rzecz rodziny, to jest oczywiście głównie osiemset plus, ale nie tylko, ale również kwestie dotyczące ochrony zdrowia, w taki sposób, żeby zabezpieczyć się przed tą turystyką medyczną, głównie osiemset plus, ale nie ale również uszczelniamy system dostępu do świadczeń na rzecz rodziny, to jest oczywiście głównie osiemset plus, ale nie tylko, ale również kwestie dotyczące ochrony zdrowia, w taki sposób, żeby zabezpieczyć się przed to, ale również nie tylko, ale również kwestię tą turystyką Medyczną, która rzeczywiście mogła mieć, mogła mieć miejsce.
Можна сказати, що є три такі підстави. По-перше, це продовження терміну легальності перебування, але також із усіма обмеженнями, які існують, наприклад, щодо місцевого прикордонного руху та місць колективного розміщення. Ми також посилюємо систему доступу до сімейних допомог, насамперед, звичайно, допомоги вісімсот плюс, але не тільки це, а й щодо питань охорони здоров'я, щоб захиститися від медичного туризму, який дійсно міг відбуватися.
Вето президента змусило всіх усвідомити, наскільки потрібні Польщі іноземці на польському ринку праці, вважає Мацей Дущик.
Tak naprawdę, kiedy byśmy sobie zrobili taki jeden dzień, w którym ci cudzoziemcy nie przyszli do pracy, to oznaczałoby to, że po prostu Polska by stanęła.
Насправді, якби у нас був хоча б один день, коли ці іноземці не приходили б на роботу, це означало би, що Польща просто зайшла у глухий кут.
Dzisiaj zdajemy sobie tego doskonale sprawę, że to jest kwestia dotycząca takich prozaicznych zawodów, w których dzisiaj cudzoziemcy pracują, bez których my tak naprawdę, jako obywatele Polski, takich prozaicznych zawodów, w których dzisiaj cudzoziemcy pracują, bez których my tak naprawdę zawodów, w których dzisiaj cudzoziemcy pracują, bez których zawodów, w których dzisiaj cudzoziemcy pracują.
Сьогодні ми повністю усвідомлюємо це. Це питання стосується буденних професій, які зараз виконують іноземці, без яких ми, як громадяни Польщі, не можемо функціонувати на ринку праці.
Jako obywatele Polski nie jesteśmy w stanie funkcjonować na rynku pracy.
Отже, згідно з новими положеннями, всі дитячі виплати будуть доступні іноземцям, які працюють у Польщі, мають номер ПЕСЕЛЬ, установа соціального страхування або ЗУС перевірятиме економічну активність іноземців. Аби отримувати дитячі виплати, іноземець повинен заробляти щонайменше половину мінімальної зарплати, а це означає, що, наприклад, батько-одинак повинен працювати щонайменше неповний робочий день.
Uzależniamy wypłatę cudzoziemcom, czyli osobom nieposiadającym obywatelstwa polskiego, świadczeń na rzecz rodziny, czyli świadczenia wychowawczego osiemset plus, Dobry Start trzysta plus oraz świadczenia aktywnych rodziny, od spełnienia przesłanki aktywności zawodowej.
Ми обумовлюємо виплату сімейних допомог іноземцям, тобто особам без польського громадянства, таких як батьківська допомога вісімсот плюс, допомога «Добрий старт» триста плюс та допомога активним батькам, виконання вимоги професійної діяльності.
Musimy również zagwarantować to, że te osoby, które przejściowo znajdują się na przykład poza rynkiem pracy, żeby one nie traciły tego świadczenia, żeby pewien czas, to są spełnienia przesłanki aktywności zawodowej.
І нам також потрібно забезпечити, щоб ті, хто тимчасово перебуває поза ринком праці, наприклад, не втрачали цю допомогу і щоб ми надали певний період, протягом якого ці люди могли би шукати нову роботу.
Musimy również zagwarantować to, że te osoby, które przejściowo znajdują się na przykład poza rynkiem pracy zawodowej. Musimy również zagwarantować to, że te osoby, które przejściowo znajdują się na przykład poza rynkiem pracy, żeby on pewien czas, w którym te osoby mogą poszukać nowego zatrudnienia.
Що ж, це всі підсумки тижня на цю пору. Наступного тижня будуть інші події. Будемо інформувати вас уже наступної суботи. Продовжуємо програму.